Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як купити рейкотрон в G T A Online. Це одна з найкращих та ефективних видів зброї, яка доступна до покупки, тому що рейкотрон використовує розривні патрони. Ви зможете купити його без обмежень, навіть на початку гри в G T A Online. Але для того, щоб купити рейкотрон, є тільки один спосіб. Потрібно знайти збройовий фургон, і тільки у ньому ви зможете купити рейкотрон. Локація фургона кожного дня різна, але можна знайти багато англомовних відео, в яких показують локацію фургона кожного дня. Цього тижня рейкотрон доступний для покупки в збройовому фургоні. Але іноді рейкотрон там може бути відсутнім, тому якщо його немає у збройовому фургоні, можливо, рейкотрон з'явиться наступного тижня акцій та знижок в G T A Online.
As a limited time offer.
У збройовому фургоні можна купити рейкотрон, патрони і навіть змінити скін. Це чудова зброя, щоб знищити опресор. Також, якщо у вас закінчаться патрони, тоді ви в будь-який момент зможете купити додаткові патрони через меню взаємодії, тому що у звичайному магазині зброї ви не зможете купити патрони, лише використовуючи меню взаємодії. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.